І так, друзі, всім привіт! Нарешті я повернувся на даний канал. У мене був втрачений доступ до даного аккаунту, але, слава Богу, все вдалося відновити, і ось я знову тут. Сьогодні в нас на огляді проект ETHENA. Подивимося зараз даний графік, подивимося, де можна набрати позицію на спот. Бачимо, що проект досить таки свіжий, торги в нас по TradingView почалися 2 квітня, тобто в цьому місяці, так. Проект нашумівший, думаю, ви про нього всі чули. Ось багато хто на ньому гарно заробив, і тому зараз подивимося, де можна і нам заробити. Бачимо, що у нас була робота з ліквідністю, також ми бачимо повторне зняття і формування ордер блоку. Так, зараз відмічаю його таким синеньким блоком. Бачимо, що ціна досить непогано зараз рухається до даної зони, нашої зони інтересу. Також бачимо, що за собою актив формує досить класну компресію. Зараз я її відмічу. Ось це буде нашою першою ціллю. Ось ця компресія, саме ось цей хай. Ось, тому я вже з поточних набрав частину позиції. Також вам рекомендую, якщо ви ще не заходили, заходити в позицію, наприклад, від початку нашої зони інтересу і, наприклад, від середини. Давайте натягнемо Fibo, визначимо, де в нас серединка, ось тут. Ось, рекомендую вам розбити вашу позицію на дві частини і набиратися ось 50% тут і 50% посередині. Бачимо, що, наприклад, давайте від початку поміряємо, близько 22% до першої цілі. Звичайно, тягнути до all-time high я не буду, я не впевнений, що я зможу досидіти просто до цього часу. Якщо у вас вийде фіксанутися на цій позначці, на цій ціні, то я буду дуже радий за вас. Дивіться, наприклад, частину я буду фіксувати ось тут на рівні долару 12 центів і, наприклад, іншу частину я зафіксую ось тут на рівні долару 22 центів. Тобто до другої цілі буде 33% і до першої 22%. Бачимо, що проект досить таки перспективний, має все-таки дуже класний чарт, тому я вам раджу, справді, справді раджу вам до нього приглянутися, додати його в свій watchlist, тому що 20-30% заробити чистого руху, чому б і ні? Якщо це відбудеться, наприклад, в найближчий час, навіть, наприклад, в найближчі тижні, то я вважаю, що це досить буде розумним рішенням зайти в даний проект.
Ось, на цьому я буду завершувати даний такий короткий огляд. Поставте лайк цьому відео, тому що це дуже важливо. Відео на цьому каналі вже давно не виходили. Для підтримки каналу поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал, якщо ви новий користувач, а також напишіть коментар, якщо вам подобаються подібні такі огляди. Якщо вам цікава ця тема, то напишіть, будь ласка, свій коментар. Все, всім дякую, зустрінемось в наступних відео.